З депутатів у спортсмени на один день. Сьогодні у Сумах народні обранці змагались у футболі, волейболі, настільному тенісі і шахах. Усе це в рамках всеукраїнської спартакіади серед депутатів різних рівнів. Між собою зійшлися двадцять команд. Сперечалися депутати не тільки за очки у змаганнях, а й між собою. Хто кому не потиснув руку, розкаже наша Юлія Марковська.
Не в сесійній залі, а на футбольному полі з'явився депутат обласної ради, екс-заступник голови адміністрації Януковича Юрій Чмирь.
Наскільки я знаю, ще на жодному засіданні обласної ради ви не були, на футбол грати прийшли. Як так сталося? Чому так?
Ну, різні справи. Я, знаєте, проживаю в місті Києві, в Сум, на Сумщину приїжджаю, дуже радію, бо коли бачу друзів, ми займаємося спортом.
Грали на майданчику народні обранці весь день. По обіді на одному полі зустрілися депутати з різних фракцій – Чепік та Чмирь.
Він прийшов, як ні в чому не бувало, намагався протягнути мені і Андрію руку. Ми її відштовхнули і сказали, що він взагалі себе представляє. Сказали, що він вбивця людей. На що він сказав, що та ні, ви не розумієте, я робив, це була моя команда.
Зрозуміло.
Ну, це не міняє суті і ставлення до нього.
Точку зору Юрія Чмиря щодо цього нам почути не вдалося.
Юрій Павлович, ми щойно дізналися, у вас вийшла невеличка сутичка з Чепіком, депутатом.
Я не знаю, що, про що ви кажете.
Далі команди мали вишикуватися задля офіційного відкриття спартакіади. Спільної шеренги не вийшло.
Я предлагаю все демократические силы, которые были выбраны, выйти на другую сторону. Закликаю. Не можно стоять в одном строю с убийцей. Кто, за кого голосовали? Люди условно.
Подібна всеукраїнська спартакіада серед депутатів різного рівня на Сумщині відбувається вп'яте.
У нас спартакіада між депутатами усіх рівнів, правильно? Чому голова обласної ради сьогодні без форми у краватці?
Ну, перш за все, я в, в командировці був, тільки нещодавно повернувся. По-друге, ну, на жаль, того виду спорту, в якому я, який я знаю, тут немає на цій спартакіаді.
Це який?
Ну, лицарські бої.
Змагалися у різних видах спорту депутати області протягом усього дня. Такий захід відбувається по всій Україні, аби залучити слуг народу до занять фізкультурою і спортом. Юлія Марковська та Сергій Лазаренко. На часі новини.